1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ письмове додавання і віднімання в межах тисячі. Сьогодні в нас останній урок цього розділу. Наступний урок – діагностувальна робота. Сьогодні ми обчислюватимемо вирази, що містять дії письмового додавання і віднімання, і розв'язуватимемо задачі із геометричним змістом. Перше завдання – це кругові вирази. Записуємо вирази 1. Кожен з цих виразів має декілька дій. Тому ми записуємо вираз в рядочок, позначаємо порядок дій, а тоді письмово внизу виконуємо їх. Письмово означає у стовпчик. Зупиняй відео і працюй самостійно, потім перевіриш. Отож, перша дія 247 плюс 318. Вийде 565. Тепер від 565 треба відняти 309. Віднімаємо. Виходить 256. Треба не забувати записати це число у виразі, як відповідь. Другий вираз. Так само позначаємо порядок дій і виконуємо письмово у стовпчик їх. У першій дії у нас вийшло 204, у другій 691. Отож, значення другого виразу 691. Продовжуємо перевіряти. Наступний вираз переписуємо, так само позначаємо порядок дій. Перша дія буде в дужках. Так, виконуємо дію в дужках у стовпчик. Виходить у нас 444. Тепер 691 мінус 444. Віднімаємо. Виходить 247. І останній вираз. Знову позначаємо порядок дій. Виконуємо кожну дію в дужках. У стовпчик. Перша буде та дія, що в дужках. Обчислюємо значення цього виразу 805 мінус 678. В першій дії у нас виходить 127. Тепер виконуємо другу дію. Додаємо. Виходить 383. Я вже не пояснюю кожен стовпчик обчислень, тому що ти вже це повинен і повинна знати самостійно. Якщо ти працюєш самостійно, тебе виходить правильно, все гаразд. Якщо з помилками, повертайся до попередніх уроків, там є пояснення. Завдання 2 – це нерівності. Нам треба Знайти розв'язки нерівності 675 мінус х більше, ніж 318 серед поданих нам чисел. Для цього ми нашу нерівність записуємо. Далі, якщо х дорівнюватиме. І ми підставляємо замість х по порядку кожне з чисел. Спочатку 349. І в нас виходить така числова нерівність. Чи правильна вона? Нам треба обчислити значення виразу ліворуч. Якщо у нас вийде більше, ніж 318, то число 349 є розв'язком цієї нерівності. 675 мінус 349, коли ми віднімемо, у нас вийде 326. Запишемо це зверху над виразом, і в нас виходить така числова нерівність. 326 більше, ніж 318. Правильно? Правильно. Отож число 349 є розв'язком нашої нерівності, бо із цим числом наша нерівність з буквою перетворилася у правильну числову. Беремо наступне число 382. Ставимо його замість х і внизу обчислюємо значення виразу ліворуч. Коли ми обчислимо, у нас вийде 293. І виходить так, що 293 значення нашого виразу більше, ніж 318. Це неправильно. Перекреслюємо знак більше і робимо висновок, що число 382 не є розв'язком нашої нерівності. Наступне число 407. Підставляємо його у нерівність замість х і обчислюємо значення виразу 675 мінус 407. Коли ми обчислимо, у нас вийде 268. Запишемо зверху над виразом його значення. І виходить 268 більше, ніж 318. Це неправильно. Перекреслюємо і робимо висновок. 407 не є розв'язком нашої нерівності. І останнє число 351. Підставили його і знайдемо значення цього виразу. Вийде в нас, коли ми обчислимо, 324. 324 більше, ніж 318. Це правильно? Правильно. Отож робимо висновок, що число 351 є розв'язком нашої нерівності, бо з цим числом наша нерівність з буквою перетворилася у правильну числову нерівність. Завдання 3. Читаємо. Порівняй периметр трикутника зі сторонами 6 см, 7 см і 8 см з периметром прямокутника зі сторонами 4 см і 6 см. Нам треба порівняти периметри. Що таке периметр многокутника?
Це сума довжин всіх сторін. Отож, щоб знайти периметр трикутника, нам треба знати три його сторони. Читаємо. У нас в завданні так. Зі сторонами 6 см, 7 см і 8 см. Тобто у нас є всі дані для знаходження периметра трикутника. Записуємо периметр трикутника, маленьку позначку біля букви П, і додамо всі сторони. У нас вийде 21 см. Тепер давай розберемося з периметром прямокутника. Периметр прямокутника, щоб його знайти, треба знати дві сторони, довжину і ширину, правда? І нам дали 4 см і 6 см. У нас теж достатньо даних, щоб знайти периметр прямокутника. Тому пишемо P, внизу позначку прямокутника і знайдемо периметр прямокутника. Можна додавати 4 плюс 6 плюс 4 плюс 6, а можна записати 4 плюс 6 в дужках і помножити на 2. Виходить 20 см. Нам треба порівняти периметр трикутника з периметром прямокутника. Що ми скажемо? 21 більше, ніж 20. Отож периметр трикутника більший, ніж периметр прямокутника. Завдання 4 – це задача. Читаємо. За першу годину автомобіль проїхав 84 км, що на 15 км більше, ніж за другу годину, і на 17 км менше, ніж за третю годину. Скільки всього кілометрів проїхав автомобіль за 3 години? За першу годину автомобіль проїхав 84 км. І це на 15 км більше, ніж за другу. Це означає, що за другу годину він проїхав на 15 км менше. Отож, щоб знайти, скільки за другу годину проїхав автомобіль, нам треба від 84 відняти 15. Віднімаємо. І в нас виходить 69 км проїхав автомобіль за другу годину. 84 кілометри, які він проїхав за першу годину, на 17 кілометрів менше, ніж за третю. Якщо за першу годину він проїхав на 17 кілометрів менше, то за третю, навпаки, на 17 кілометрів більше. Отож, щоб знайти, скільки автомобіль проїхав за третю годину, треба до 84 додати 17. Коли ми обчислимо, у нас вийде 101 кілометр проїхав автомобіль за третю годину. Нас питають у задачі, скільки всього кілометрів за 3 години. Тож нам треба додати 84 Кілометри ті, що проїхав автомобіль за першу годину, 69 ті, що проїхав автомобіль за другу годину, і 101 ті кілометри, що автомобіль проїхав за третю годину. Ми знаємо, що додавати можна і три доданки. Отож записуємо всі доданки у стовпчик в один, так? І додаємо. У нас виходить 254 кілометри. Пишемо відповідь. Всього 254 кілометри проїхав автомобіль за 3 години. Завдання 5 – це завдання на повторення. Нам треба виконати дії, не записуючи їх стовпчиком. Тобто пишемо вирази 5, записуємо вираз в рядочок. Це обчислення додавання і віднімання круглих трицифрових чисел і двоцифрових чисел. Ми вивчали з тобою декілька способів такого додавання. Тому згадуй і обчислюй. У першому виразі буде 820, у другому 180. Зупиняй відео і далі працюй самостійно. Зручно буде вирази записати у два стовпчика по 4. Отож перевіряємо. 730 плюс 50 буде 780. 870 мінус 30 буде 840. 120 плюс 340 буде 460. 490 мінус 310 буде 180. 270 плюс 30 буде 300. 500 мінус 40 буде 460. Сподіваюсь, ти працював самостійно і в тебе все вийшло. Завдання 8 – це життєва задача. Даринка купила коробку цукерок за 125 гривень і торт за 295 гривень. Яку решту вона отримає з купюри у 500 гривень? Щоб знайти решту, треба від тих грошей, що були у Даринки 500 гривень, відняти ціну її покупки. Вартість її покупки буде правильно. А купила вона два товари. Один за 125 гривень, а другий за 295. Отож, щоб знайти решту, спочатку знайдемо вартість її покупки. Скільки торт і цукерки разом. Для цього 125 і 295 додамо, запишемо дію у стовпчик. Коли ми обчислимо, у нас вийде 420 гривень. Це вартість покупки. Тепер ми можемо від тих грошей, що були у Даринки, це 500 гривень, відняти 420, і ми знайдемо решту, яку вона отримає.
500 мінус 420 можна було записати і в рядочок, правда? Але можна і у стовпчик, якщо тобі так зручніше. Отож відповідь 80 гривень решти отримає дівчинка з купюри у 500 гривень. Завдання 9 – це цікаве завдання. Тобі треба на якомусь аркуші, краще в клітинку, намалювати ось таких три квадрати, а потім спробувати обвести, не відриваючи олівця від паперу і не проводячи по тій самій лінії двічі. Спробуй, у тебе вийде. Це твоє домашнє завдання. Виконуй уважно, працюй старанно. У рівняннях всі потрібні обчислення виконуй збоку письмово у стовпчик. Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми виконували письмове додавання і віднімання трицифрових чисел, шукали числа, які є розв'язками нерівності з буквою, повторили, як шукати периметр трикутника і прямокутника, розв'язали складену задачу, а також життєву задачу. Цікаву задачу ти спробуєш виконати самостійно. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. Наскільки ти готовий чи готова до діагностувальної роботи. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.